В студії телекомпанії «Лубни» присутній організаційний комітет фестивалю «Замкова гора». І сьогодні ми будемо підбивати підсумки проведеного фестивалю, що сподобалось, які будуть пропозиції надалі.
вісімнадцятого червня відбувся фестиваль, який ми готували два місяці. Почалось, наш фестиваль почався зовсім з другої теми. Ми пропонували, щоб в Лубнах відбувся спортивно-історичний квест. Цю тему ми підняли із Сафроновою Тетяною, вона бібліотекар районної бібліотеки. Розроблявся бізнес-план і подавався на подання гранту. Гранту ми не отримали, але оскільки ми вже почали працювати в цьому напрямку, на початку квітня ми зібралися і почали обдумувати, як це можна зробити. Нам потрібна була команда. І ми знайшли людей, які підключилися, і по мірі підключення вони вносили якісь свої, пропонували ідеї, бачення. І одного разу ми просто зрозуміли, що у нас відбуває, буде не квест, а воно все виливається, всі наші задумки, в фестиваль. До нас підключилися Абдуліна Людмила, вона підприємець. Руслана Бондаренко працює в, як поліграфія,
Копіцентр.
в копіцентрі. Її подруга Таня Літовченко. Ми знайомі, разом відвідуємо заняття по йогі. І запросили Сергія Швецова, оскільки фестиваль ми задумали як історичний, і він історію знає, написав, якісь у нього є, я знаю, книга написана, так, Сергій? І от і ми, да, ми його запросили, щоб він нас консультував.
Ну, написано, но ще не издано.
Фестиваль відбувся, і мені здається, що для людей, які ніколи цим не займалися, він пройшов у нас вдало. Ми навіть розрахов... не розраховували, що буде така кількість людей, але завдяки Артуру Пазичу, студенту Львівського інституту, який підключився до нас, фестиваль набув розголосу у соціальних мережах. Звичайно, у нас є, були якісь недоліки. Ми готові прислухатися до людей, ми готові зібрати відгуки про наш фестиваль для того, щоб провести його на слідуючий рік вже більш якісно. Ну і взагалі для того, щоб, можливо, якісь нові ідеї у людей з'являться, ми можемо вже якісь нові програми розробляти.
Ну і щоб презентувати, я взагалі рада, що Лубни для всіх виглядають не як провінційне місто, а як сучасне креативне місто, де живуть сучасні люди.
Від організації.
Так, я вважаю, що фестиваль пройшов чудово.
Да.
Ну, це мій погляд, власна моя думка. Тому що ми побачили, скільки у нас обдарованої молоді, скільки щасливих дітлахів бігало, щасливих, їхні батьки і, на, і дорослі у нас всі талановиті, кожен показував, на що він спроможен, що він вміє, як він активно приймає участь. Дітлахи, які бігали і приймали участь у квесті, вони були щасливі і хотіли ще, ще пару раз побігати з тими самими завданнями. Тобто, ну, я вважаю, що це чудова якби перемога, ну, наших мешканців, нашого міста. І ми чекаємо ваших відгуків. От.
Мені сподобалась дуже підготовка. Я не очікувала, що у нас люди такі легкі на підйом, і дуже легко було. До кого не зверталися, всі з задоволенням, якісь свої ідеї, спортсмени, велика їм вдячність. Ну, от кого, кого не візьми, і якісь були ідеї свої. Ну, мені сподобалось. І наші прибирання, да, проходили якось, ну так, завзято, отам два Саші, волонтери, в руки в мозолях, але всі щасливі, і там же ж непогода трішки була, дощі. І тут треба було в цих проміжках, там територія достатньо захаращена була, всі це знають, і його ж треба було якось привести до ладу. Ну, мені сподобалась сама підготовка, якось так легко і дуже приємно. Ну, були там деякі моменти такі, але ж в цілому, в цілому все пройшло якось достатньо гладко.
Дякуємо, да, нашим волонтерам. Вони нам дуже допомогли, ті, які долучилися і просто так підтримали нашу ідею. От.
Олександр Сидоренко, археолог, також дякую. Ми з ним спілкувалися, якісь там поради вислуховували. Юрію Тютюннику велике дякую. Також людина абсолютно багато зробила чого для фестивалю.
Так, міській телекомпанії Лубни. Величезна подяка.
Нашим улюбленим, да, інформаційним, за інформаційну підтримку.
Дякуємо.
Це дуже важливий компонент любої такої великої кампанії, яку, ну, я теж вважаю, що дуже вдало провели, оскільки, ну, просто щасливі посмішки, такі очі, які світяться, і такі, знаєте, відчуття справжнього такої, ну, от Україна, Лубни – це Європа. От хотіла, в той момент це так здавалося. Звичайно, там дороги наші трішки, там інші такі нюанси, але все одно ми все-таки, ми хочемо всі жити краще, ми хочемо жити в такому місті, яке має от дав, давню гар, ну, таку видатну історію, але буде мати і гарне світле майбутнє завдяки саме тим людям, які, ну, мрі... не тільки мріють про це, не тільки говорять, а для цього щось і роблять. Всім дякую.
Аналізуючи всі е, Відгуки, які зараз йдуть в соцмережах, мені здається, що фестиваль не тільки вдався, просто вдався, він, він шалено вдався. І е, на цьому хочеться не ставити крапку, а хочеться ще щось створити, тому що люди просять е, такої, такого розвитку подій, як було на фестивалі у нас, в Лубнах давно такого не було. І я рахую, що ми дістали з самих таких маленьких яких закуточків е, все те, що, все те, що було до сих пір не бачено нашими лубенцями. Були гарні спортивні змагання, були творчі е, е, якісь об, обговорення, була гарна їжа, яка закінчувала через п'ятнадцять хвилин, були гарні е, виступи, е, експромти. Я хочу дуже наголосити на жінці, яка е, ну, випадково потрапила на наш фестиваль, вона дуже хотіла заспівати, і е, так склалося, що був такий проміжок часу, коли був виключен, виключений генератор, і ми дали їй цю спробу. І це було настільки гарно, підтримка її родини, маленька дитинка в колясочці, і чоловік з другою дитиною на руках, і вона співає цю пісню, просто настільки це було гармонійно для нашого фестивалю. Оцей її голос такий, Надія Улішак, здається, так її прізвище. Експромт був з хлопцями, які приїхали з, зі Львова, Ратравай. Також, ну, для фестивалю це просто були шалені, шалений такий емоціональний сплеск. І я думаю, що такі от несподіванки, які в нашому фестивалі проходили, давали якусь таку заряд якийсь на, на майбутнє, що ми хотіли і ще щось, ще щось більше показати для лубенців. Тому я думаю, що ми не залишимо цю точку, а зробимо таку кому і будемо, і будемо обов'язково щось створювати нове. Хотілося б вашої підтримки, може, якихось доречних підсказок, може, якихось нових впроваджень, може, ми ще чогось не знаємо, не все дістали з такого закуточку лубенського. Вот. І тому прошу вас звертатися до нашої творчої групи, які люди, які енергійні, комунікабельні, які могли зарядити свою енергію всіх, всіх, хто хотів участвувати в цьому фесті. І е, долучайтеся до нас, і ми створимо іще щось таке неймовірне, чого не бачив навіть Київ, навіть, не знаю, Європа не бачила. Ми все це зможемо з вашою підтримкою. І е, ще хотілося окремо сказати е, за підтримку міської ради. Ми б цього фестивалю взагалі не змогли зробити, якби нас не підтримав мер нашого е, міста Лубни Грицаєнко Олександр Петрович і всі комунальні служби, які брали активну участь. Ми брали активну участь, ми прибирали, ми там із сім'ями, і з онуками, і з дітьми Це всю, цю всю територію вилизували в буквальному смислі слова цього. І комунальні служби нам допомагали в цьому. І безкінечна їм хвала і подяка, і низький, низький уклін, бо вони зробили те все, що ми хотіли, задумали, привезли нам, допомогли в перевозці. Деякі е, моменти були там упущені, потім ми їх знову виправляли. Дуже велика подяка всім підприємцям, всім бізнесменам, які нам дали благодійну допомогу в організації цього фесту. Також ми без їхніх би грошей би нічого не зробили. Тому теж їм низький, низький уклін. І е, на майбутнє, якщо хтось хоче побачити іще гарніший фестиваль, вкладайте гроші в те, що буде на віка зафіксовано в пам'яті наших, наших дорогих лубенців. Тому, ну, така моя думка, що фестиваль все-таки вдався.
А я хотіла ще подякувати Коваленко Віті Вікторівні за комфортне спілкування із міськими службами, за комунікацію із міськими службами і взагалі за те, це вже я особисто за те, що я з нею познайомилася. Мені дуже приємно було з нею спілкуватися.
Свято пройшло, але, як виявилось, організаторів набагато більше стало.
Да.
І що ви можете проконту- прокоментувати з цього приводу щодо псевдоорганізаторів фестивалю «Замкова гора»?
Хочемо надати слово своєму е, творчому колегі Сергію, будь ласка.
Так, ну вначале я бы хотел поблагодарить всех лубенчан, кто отозвался на наш почин, пришел на наш фестиваль. Конечно, м- много вопросов возникало у людей по поводу клада Яремы Вишневецкого, был он найден или нет. Но я скажу сразу, что мы его нашли, но перепрятали. Это, конечно, шутка. Теперь хотелось бы сказать несколько фраз по поводу пресс-конференции, которую организовывали новины Полтавщины. Ну, нас туда тоже приглашали, но в силу того, что пресс-конференция была за два дня до фестиваля, и мы были все в работе, то, к сожалению, мы не могли туда поехать. Там участвовал Юрий Рудницкий, но это человек, который в свое время исследовал очень много про Вишневецких, написал книжку за Вишневецких. Он приезжал в Лубенские библиотеки, выступал. И, в общем, за несколько минут до пресс-конференции он перезвонил и попросил фамилии организаторов, говорит, я просто назову и скажу за фестиваль. Ну, дальше получилось так, что получается из тех записей, что скинуты организаторами, получается, что он якобы называл себя организатором фестиваля. Хотя в частной беседе он извинялся и говорил, что ни на что не претендовал. И я думаю, что в ближайшее время эти все недоразумения будут Улажены, так что, несмотря на все, как говорится по-украински, негаразды, фестиваль прошел хорошо, всем спасибо и надеемся, что через год тоже встретимся со всеми вами на Замковой горе. Я думаю, что на следующий год и мы придумаем какую-то, может быть, поновее форму, чтобы это не воспринималось как ярмарка. Чтобы было там действительно культурно, может, просветительски, чтобы больше было, чтобы люди могли отдохнуть, а чтобы меньше было торговли.
Можливо, щодо якихось технічних проблем, які виникали, і в майбутньому при творенні фестивалю, що ви бажаєте врахувати або доповнити?
Це я скажу. Я ще раз хочу сказати, що ми дуже вдячні міському голові Грицаєнку Олександру Петровичу. Він дуже багато з нами співпрацював, телефонував до нас, виясняв, що нам потрібно. І вже дев'ятнадцятого, коли відбулось прибирання після фестивалю, ми ще раз обговорювали це питання і можливість підведення кабелю на територію майданчику, тому що проблеми із генераторами великі, і вони будуть і в подальшому виникати, ну і з туалетами. Да, якось потрібно буде вирішувати це питання.
Час у нас.
Стаціонарно, стаціонарно, щоб вже було нам трошки легше.
Да, стаціонарно. Щоб зробити цей майданчик постійним для влаштування будь-яких міських свят.
В організації також були деякі такі е, червоні крапки, які ми будемо учитувати для подальшого розвитку фестивалю слідуючого. І е, ну, вони не такі, може, для когось і бачені, але для нас, як ми вже в цьому фестивалі і ночували, і днювали, то ми вже бачимо деякі свої.
Ну, я хочу захиститися. У нас було всього два місяці на підготовку. Я вважаю, що за два місяці ми проробили титанічний труд, і якось їх не так було помітно. Ми молодці.
Угу.
Два місяці – це насправді дуже мало для організації такого фестивалю.
Да. І ще Олександр Петрович запропонував кожного року проводити цей фестиваль. І я таку фразу від нього чула, що, можливо, навіть буде якийсь бюджет маленький закладений на слідуючий рік для нашого фестивалю.
Це нас дуже радує, тому ми будемо старатися ще краще щось зробити. І надалі у нас є деякі плани, які ми не будемо зараз розголошувати. Є якісь такі мрії, є якісь вже такі бачення якогось іншого ракурсу цього фестивалю. Може, якось ми його розділимо на декілька, на декілька фестивалів, тому що тут було дуже багато всього і подій насичених, і, може, людям трошки важко було зорієнтуватися, куди ж бігти, що ж робити, і там хочеться бути, і там хочеться бути.
Подій насичений.
То ми, може, ми його якось розділимо. Але це наші плани, ми їх не будемо розкривати, щоб було цікавіше вам.
Дякуємо лубенцям, дуже всім.
Дякуємо всім лубенцям, що прийшли до нас, що нас підтримали.
Дякуємо вам.
Ми
Приходьте на слідуючий рік на прибирання. Ми будемо запрошувати.
Не смітіть.
Не смітіть.
<laughs> Тоді не треба буде прибирати.
А, окремо я хотіла сказати о, окрему вдячність, подяку жителям, які прийшли, жителям Лубен, які прийшли на наш фестиваль, тому що е, замітили всі, е, майданчики були чисті.
Да?
Після, да, не потрібно було майже прибирати нічого.
Да. Тобто рівень культури все-таки
Все-таки росте,
Росте, росте.
росте у нас.
росте.